Добрий день! Сьогодні я покажу, як треба обрізати порічки або червону смородину. Ось кущ нашої червоної смородини, де дуже багато старих гілок. Ось отаких. Їх треба вирізати. Ось отака, це теж стара. Залишать краще тільки отакі пагони. Ну, на крайній випадок отакі, вони теж більш-менш молоді. А всі отакі ось, коли вони деревеніють, їх треба видаляти. Особливо отакі, які чорні. Ось як оцей. А цей, бачите, з елементами якоїсь хвороби і має дірку з іншого боку. Також видаляються всі гілки, які дивляться донизу. Ось оця. Оця, що дивиться до гори, залишається. Ось оця. Оця також. Оце видаляється. Ось стара чорна гілка теж видаляється. Особливо треба видаляти ось отакі гілки, які майже не мають почок. Це гілки, мабуть, років п'ять. Їх треба першочергово видаляти. Видаляються також такі тонкі гілки, які мають ураження.
Та гілки, які мають дуже мало почок, як оця. Ось можна роздивитися. Тільки вгорі маються почки, більше ніде. Ось ви можете побачити, отака пеньок залишився від гілки. Це або старий кущ, або з хворобою. Ось, бачите, з'явилась, ну, гусінь. Воно добре видно. Отакий кущ треба обробляти. Ось порожнина, це значить є якась черв'як якийсь, який живе в смородині. Ось чому треба вирізати всі старі гілки. Старих гілок майже не залишилось. Ми обрізали нашу червону смородину. Ось так кущ виглядає після обрізки. А це та кількість гілок, які ми обрізали. Досить багато, як ви бачите. Дякую.